Мої вітання! Ви на YouTube-каналі РБК-Україна. З вами Юлія Гаюк. 12 184. Рівно стільки днів Україна є самостійною, суверенною, незалежною державою. Ви знаєте, навіть за один рік життя людини може кардинально змінитися. А тепер лише уявіть, що може відбутися у великій державі за 32 роки її існування, причому що 3 століття до того її намагалися знищити, розграбувати чи зросійщити. Приблизно з таким багажем у 91-му році Україна починає торувати свій новий шлях. І в новому відео ми подивимося, якою була Україна в перші роки її незалежності.
Ще не вмерла України
Отож, повернімося у липень 90-го року, коли на 28-му з'їзді Комуністичної партії України ухвалили декларацію про державний суверенітет. Фактично, ця подія стала точкою відліку остаточного здобуття незалежності України.
Сьогодні тільки перший крок. Не тішмо себе ілюзіями. Декларація – це все-таки ще тільки декларація. Щоб кожна її фраза обросла живими м'язами, щоб сталася нова українська конституція, щоб були вироблені нові закони на основі цієї декларації. Нас чекає велика і важка боротьба.
Крім того, вона спонукала народи Центральної та Східної Європи до боротьби проти комуністичного поневолення. Внаслідок цього такі країни, як Латвія, Литва та Естонія, остаточно вийшли зі складу СРСР. Саме так і почала руйнуватися Велика імперія. Уже за рік, у серпні 91-го року, стався Серпневий путч або заколот ГКЧП у Москві. Насправді, державний переворот в СРСР був блискавичним, адже 18 серпня члени ГКЧП закликали Горбачова зняти із себе повноваження, а вже 24 серпня Україна проголошує свою незалежність. Тобто падіння Союзу було неминучим, і в такому разі нардепам потрібно було не пропустити правильний момент. Слідом почали відокремлюватися країни Балтії, Грузія, Азербайджан, Молдова та інші відтепер незалежні держави. До речі, свій суверенітет проголосила й Білорусь, однак сьогодні бачимо, що Лукашенко з радістю впав би в обійми Путіна, аби лише повернутися в ту солодку тоталітарну епоху. Але тепер перед незалежною Україною постають дуже і дуже непрості часи, адже потрібно сформуватися та функціонувати як справді самостійна держава. У політиці потрібно було перейти від тоталітаризму до демократії, але проблема була в тому, що ні держава, ні суспільство раніше не мали такого досвіду, адже при владі залишалися ті політики, які були виходцями із комуністичних партій, і, відповідно, інші ідеології вони просто не просували. Першим президентом України став Леонід Макарович Кравчук. За його каденції були утворені Збройні сили України, наша держава вийшла з рублевої зони та ввела в обіг купони, затвердили українську національну символіку. А ще в ці роки в Україні з'явився перший мобільний оператор – UMC, але разом із тим ми зобов'язалися ліквідувати свою ядерну зброю, а ціни били рекорди.
У 2022 році Леонід Макарович помер. Йому на зміну прийшов знову Леонід, але Кучма, єдиний президент України, який обіймав свою посаду два терміни поспіль. Він підписав той самий Будапештський меморандум, який ми досить часто згадуємо сьогодні. Цей документ гарантував суверенітет і безпеку України з боку тих, хто його підписав. За іронією долі, Росія була також включена до цього процесу. Ну, а що сталося далі, ви знаєте і краще за мене. Попри те, що Росія продовжувала втручатися в українське державотворення, караван все одно йшов. У 96-му році Верховна Рада приймає Конституцію України та вводить в обіг національну валюту – гривню. У 97-му році Кучма та Єльцин підписують Великий українсько-російський договір про дружбу, співробітництво та партнерство. Там, до речі, йдеться про визнання кордонів обох держав і повагу до територіальної цілісності. Такий собі договір, правда? У цей же період в Україні стається фінансова криза. Гривня знецінюється у 2,5 рази. І тепер поговоримо про ціни. У 96-му році мінімальна зарплата становила 15 гривень, а середня була 130 гривень. У 90-ті ціни були просто вражаючими, як для сьогодні. Літр молока, пачка масла чи пів літра сметани – 1 гривня, хліб – 50 копійок, кілограм м'яса – 4 гривні. Але платою за такі цінники був дефіцит і відсутність асортименту. На ціни впливав той тип економіки, яким, скажімо, користувалася держава. У Радянському Союзі була командна економіка, коли всі рішення стосовно виробництва та споживання ухвалює уряд. Проте у цивілізованому світі панувала ринкова економіка. Відповідно до неї, ось цим регулятором виробництва, споживання та цін був ринок. Тобто, якщо певний товар має більше попиту, його вироблятимуть більше, а вартість сформується в результаті угод між продавцями. Можна сказати, що ринкова економіка є досить клієнтоорієнтованою. Саме до цього йшла Україна. І спойлер, нам це вдалося. У 99-му році в автокатастрофі гине лідер Народного руху України В'ячеслав Чорновіл. У цьому підозрюють російські спецслужби та, власне, Кучму. Але пізніше колишній заступник генпрокурора України Микола Голомша заявив, що смерть Чорновола наступила внаслідок побиття кастетами. У 2000 році вибухає скандал із плівками Мельниченка, або більш відомий як касетний скандал. Його причиною стало вбивство українського опозиційного журналіста Георгія Гонгадзе. Причетним до цього вважали також Кучму. Річ у тім, що він почав будувати авторитарну державу. Леонід Данилович мав досить сильну президентську вертикаль, тож йому це цілком вдавалося. Проте генетична пам'ять українців зробила своє, і в Києві зародилася акція «Україна без Кучми». Але, забігаючи наперед, Кучмі таки вдалося протриматися на посту президента до 2005 року. У цьому часовому розрізі зупинимося на ще одній події. 2003 рік, острів Тузла біля Керченської протоки. Вже тоді за цю територію могло розпочатися військове протистояння між Україною та Росією.
Губернатор Краснодарського краю нібито раптово і самостійно вирішив будувати до Тузли спеціальну дамбу, тому що нібито їхні береги розмиває вода.
Должна понять Украина, если берег уходит и уходит и уходит, ну тогда же мы же тоже должны беспокоиться.
Насправді ж росіяни неофіційно розглядали острів як власну територію з кінця 90-х років. Журналісти з'ясували, що тоді до острова перекинули військову техніку через півкраїни. Бойове угруповання Росії чекало команди. Але українське командування поставило Москві ультиматум, а точніше три варіанти дій. Перший – знищити артилерією дамбу. Другий – бити по всьому угрупованню на 25 кілометрів, яке стоїть від Тузли. Третій – завдати повноцінного удару по всіх військах на Таманському півострові. У 2005 році Росія нібито і визнала приналежність острова Україні, але в офіційній відповіді МЗС РФ йшлося про те, що правовий статус Тузли залишається невизначеним. У 2004 році відбулися президентські вибори. Лідерами стали Віктор Ющенко та Віктор Янукович. Знаєте, мені здається, що кожен етап історії України має своє кармічне ім'я – то Леонід, то Віктор. Але потім, як відомо, ця закономірність зламалася. Отож, вибори. Перемагає Янукович. І все нібито просто. Але ж не варто забувати, що українці завжди виявляли свою незгоду. Цього разу вона вилилася в помаранчеву революцію, адже вибори були нахабно сфальсифікованими. У результаті третім президентом незалежної України стає Віктор Ющенко. Звісно, за його каденції, як і за каденції попередників і наступників, були позитивні та негативні рішення, наслідки яких ми, можливо, бачимо сьогодні. Але разом із тим не варто забувати, що державу творять не лише політики. Наступні періоди української історії яскраво це показали. Ми не хочемо бути з Росією, тому ми скидаємо Януковича. Ми не хочемо маріонеткових держав на території України, тому ми йдемо захищати Донецьку та Луганську область. Врешті-решт, ми хочемо, щоб Росія поплатилася за всі свої дії, тому до сьогодні ми даємо їй по зубах. Незалежність – це поняття сукупне, над яким працює кожен і кожна. Пам'ятайте про це. З Днем Незалежності, Україно!